Чи задумувалися ви, чому люди, які регулярно приймають холодні ванни, виглядають спокійнішими, впевненішими і навіть рішучішими? Секрет зовсім не в магії, а у психологічних тригерах. Холод запускає в мозку унікальний механізм контролю страху. Коли ви занурюєтесь у Chill Tub, тіло подає сигнал тривоги, але саме в цей момент починається тренування нервової системи. Кожна секунда у холодній воді вчить мозок не панікувати, а адаптуватися. Ви буквально програмуєте себе на стресостійкість. Це той самий принцип, за яким спортсмени тренують витримку, а підприємці – рішучість. Але робити це можна приємніше і безпечніше у власному Chill Tub від SpaGalaxy. Холод зміцнює нервову систему, знижує рівень кортизолу, покращує сон і підсилює внутрішню стабільність. І що найважливіше, з'являється відчуття довіри до самого себе. Контроль над тілом перетворюється на контроль над емоціями. Chill Tub – це не просто ванна з крижаною водою, це тренажер психологічної сили. Якщо ви шукаєте спосіб стати спокійнішими, впевненішими і емоційно стійкими, холодна терапія працює на вас щодня. Звертайтеся у SpaGalaxy, ми підберемо ідеальний Chill Tub, який змінить ваше життя. Підписуйтеся, щоб дізнаватися більше про силу холодної води.